Для початку підготуємо куряче філе. Я беру одну грудинку і роблю посередині надріз. Надріз робимо так, щоб не прорізати повністю філе, а щоб трошки залишилося внизу. І також прорізаємо вбік, щоб сформувати таку кишеньку. Отже, ми маємо утворити такий простір для того, щоб фарширувати філе. Далі потрібно посолити філе і додати улюблені спеції. Далі беремо шматочок фольги і формуємо такий човник. Кладемо сюди філе і загортаємо фольгу, щоб у нас не витікав сік. Замість фольги можна також використати пергамент або зовсім не загортати філе, просто покласти його у форму. М'ясо разом з фольгою викладаю у форму. Для начинки моркву натираємо на грубій терці. Подрібнюємо також кілька шматочків цвітної капусти. Ось так розділяємо на тоненькі суцвіття. Капусту можна замінити будь-якими іншими овочами, наприклад, кабачками, баклажанами тощо. З'єднуємо капусту і моркву, а також додаємо сюди зелень. І також додаємо сюди трохи зелені. Солимо і перемішуємо це все. Тепер фаршируємо наше куряче філе цією начинкою. Намагаємося розмістити якомога більше начинки, так наша курочка буде ще смачнішою і соковитішою. Зверху кладемо шматочки помідора.
І посипаємо тертим сиром. Відправляємо філе у духовку запікатися при 200 градусів приблизно на півгодини.